Чорне розведення, чорні розплідники або ж безвідповідальні заводчики. Називайте це як завгодно, але суть там одна. Бажання мати багато грошей і небажання надавати певні умови для життя нашим пухнастикам і, в принципі, небажання займатися тваринами. Уявимо ситуацію. Ви відкриваєте додаток OLX, вбиваєте у пошук цуценя той тер'єра, наприклад, або йоркширського тер'єра, або чихуахуа, що хочете, те й буде. Ну і гортаєте, гортаєте, ціни абсолютно різні. Ви можете взяти цуценя як і за 10 тисяч гривень, так і за 1000 гривень. Я не кажу, що прям всі такі погані, нікому не можна довіряти і так далі. Ні, це не так. Але ті, що за 10 тисяч гривень, наприклад, можуть бути невакцинованими, не чіпованими, або ж цуценя може бути з певними захворюваннями від своїх же ж батьків. Ну а за 10 тисяч гривень, звісно, всі хочуть мати чистокровного, з усіма вакцинами, з усіма обробками гарного цуценятка. Цуценятко? Тваринку. Ще так само вас можуть обманути в плані того, що є паспорт, у паспорті є вакцини, але насправді тварина не вакцинована. І ви живете собі, гуляєте з тваринкою на вулиці, і тут бум, і тварина захворіла. А захворіла на найпоширеніше захворювання інфекційне – парвовірусний ентерит. 90% тварин не виживають при такому захворюванні. І 10 тисяч гривень ви викидаєте в нікуди. Ну і плюс лікування, якщо ви захочете лікувати. А лікування не таке дешеве. А за 1000 гривень ви можете придбати, ну, якогось метиса. Ну, зовнішньо схоже на чихуахуа або той пуділя, ну, на когось, але це по факту не чистокровна тварина. Я знову ж таки не кажу, що прям всі погані на тому OLX або ще десь. Є дійсно дуже класні розплідники, дуже класні заводчики, які піклуються про своїх тварин, піклуються про цуценят, яких народжують їх тваринки, мамочки, папочки, цуценятки. Ну, ви поняли, да, що я мала на увазі? Ну, що тваринки всі вакциновані, притримуються всіх правил карантину, зростають в прекрасних умовах, їдять прекрасну їжу. Ну, але ви повинні розуміти, що і ціна таких цуциків теж буде прекрасна. Але, на жаль, більшість розплідників в Україні, вони чорні. Що взагалі значить чорні розплідники?
Це коли люди використовують тварин чисто для потомства, для того, щоб заробити грошей, вони живуть у підвалах, і я не перебільшую, такі дійсно є. Не годують тварин днями, не надають певну ветеринарну допомогу своєчасну, і взагалі вони плевать хотіли на все і на всіх. Вот так. Ці люди, вони не розуміють, що відчуває тварина у цей певний період свого життя, і просто заробляють на цьому гроші. Добре, що в нашій країні є дуже багато волонтерів, які намагаються боротися з цими чорними розплідниками. Тобто вони забирають звідти тварин і надають певну ветеринарну допомогу, лікують і прилаштовують до люблячої сім'ї. В інших країнах за таке є певні штрафи, певні покарання. В Україні так, можна відкрити кримінальне провадження, але не всі в поліції беруться за таке. А чого? Це вже питання. Мабуть, їм все рівно? Все рівно?
Все одно.
Все одно? А ви забули? Забили? Зараз ми живемо в такі часи, коли тварина дійсно є найкращим другом для нас, для людей. Тварина може відчути небезпеку, тварина може знайти наркотики, тварина може учуяти вибухівку. А я думаю, ви розумієте, як це важливо у теперішній час. А ви, шановне панство, і далі думайте, що котики і собачки – це помилка природи. Помилка природи – це люди, а точніше не люди, які знущаються з тварин, катують і вбивають їх. Дякую за увагу. Вибач, будь ласка.